Якщо ви коли-небудь замислювалися, чи можна простір ділити нескінченно, ви натиснули на правильне відео. Уявіть собі реальність, де простір поводиться інакше на найменших масштабах, показуючи неочікувані візерунки. Чи може це бути прихована структура під гладкою тканиною простору часу? Від парадоксів Зенона до теорії причинних множин та голографічного принципу відповіді кидають виклик усьому, що ми знаємо про простір, нескінченність і саму реальність. Питання про те, чи простір можна ділити нескінченно, століттями захоплювало вчених і філософів. У класичній фізиці простір часто розглядається як безперервна сутність, яку можна ділити нескінченно, не досягаючи фундаментальної межі. Ця точка зору передбачає, що незалежно від того, наскільки мала область простору, її завжди можна розділити на менші частини. Класична математика, особливо евклідова геометрія, підтримує цю ідею, розглядаючи лінії, поверхні та об'єми як безперервні структури, де точки можуть бути розміщені як завгодно близько одна до одної. Однак сучасна фізика, зокрема квантова механіка та теорії квантової гравітації, ставить під сумнів цей класичний погляд. Деякі теорії стверджують, що простір складається з дискретних одиниць, за межами яких подальший поділ не має сенсу. Ці дискретні одиниці можуть представляти фундаментальні будівельні блоки Всесвіту. Ідея про те, що простір може бути квантованим, ставить питання про природу реальності та фундаментальні межі нашого Всесвіту. Нам також потрібно дослідити нові теорії петлевої квантової гравітації та теорії причинних множин, які припускають, що простір є фундаментально дискретним. Філософські наслідки нескінченої подільності ставлять під сумнів наше розуміння простору, руху та часу. Зв'язок між простором та інформацією в таких теоріях, як голографічний принцип, вказує на те, що простір може виникати з глибших, більш фундаментальних процесів. Кожна з цих перспектив сприяє глибшому розумінню природи простору та спонукає нас переосмислити саму тканину реальності. Евклідова геометрія, яка є основою класичної фізики, розглядає простір як безперервний простір, де будь-яку довжину, якою б малою вона не була, можна розділити на менші та менші частини. З цієї точки зору, відрізок лінії можна нескінченно розбити на менші частини без найменшої можливої одиниці. Ця концепція безперервного простору лежить в основі ньютонівської фізики, де простір і час служать абсолютним фоном для руху об'єктів. Згідно з класичною математикою, континуум дійсних чисел підтверджує цю точку зору, де між будь-якими двома точками на прямій існує нескінченна кількість точок. Парадокси Зенона, сформульовані давньогрецьким філософом Зеноном Елейським, досліджують логічні наслідки нескінченої подільності.
Один з його відомих парадоксів, Ахіллес і черепаха, підкреслює очевидні протиріччя, що виникають при розгляді поділу простору та часу на нескінченно малі інтервали. Хоча класична математика вирішує ці парадокси за допомогою концепції границь та збіжності, вони порушують філософські питання про природу безперервного простору. Хоча класичний простір забезпечує ефективну основу для опису макроскопічних явищ, він не враховує квантові ефекти, що виникають у надзвичайно малих масштабах. Класичний погляд на безперервний простір залишається корисним у багатьох галузях фізики, але його все частіше ставлять під сумнів сучасні теорії, які припускають, що простір може бути фундаментально дискретним. Квантова механіка пропонує радикально інший погляд на природу простору, ставлячи під сумнів класичне уявлення про нескінченну подільність. У квантовому світі простір та матерія поводяться так, що це суперечить класичній інтуїції. Квантові частинки демонструють корпускулярно-хвильовий дуалізм. Це означає, що вони можуть поводитися як частинки, так і хвилі, залежно від обставин. Цей дуалізм ставить питання про те, чи може сам простір бути квантованим у надзвичайно малих масштабах. Одним з ключових принципів квантової механіки є принцип невизначеності Гейзенберга, який стверджує, що положення та імпульс частинки не можуть бути виміряні з ідеальною точністю одночасно. Ця невизначеність вказує на те, що існує фундаментальне обмеження на те, наскільки точно ми можемо визначити положення в просторі. Квантова механіка описує явища, коли частинки ніби займають кілька позицій одночасно, що відомо як суперпозиція. Коли квантова система спостерігається, вона колапсує в один зі своїх можливих станів, підкреслюючи ймовірнісну природу квантових подій. Поведінка частинок на квантовому рівні натякає на можливість дискретної структури, що лежить в основі простору. Квантова заплутаність, де частинки зв'язуються та миттєво обмінюються інформацією, ще більше ускладнює наше розуміння простору. Якби простір був нескінченно подільним, заплутаність поставила б питання про безперервність простору та межі локальності. Досліджуючи наслідки квантової механіки для природи простору, ми стикаємося з потребою в глибшій теорії, яка об'єднує квантову механіку з гравітацією та вирішує протиріччя між безперервним та дискретним описами простору. Довжина Планка вважається найменшою значущою одиницею простору, за межами якої класичні уявлення про простір і час руйнуються. Визначена приблизно як 1,6 помножена на 10 у мінус 35 степені метра, довжина Планка виникає з фундаментальних констант у фізиці, включаючи швидкість світла, сталу Планка та гравітаційну сталу. На планківському масштабі квантові гравітаційні ефекти стають настільки сильними, що вони руйнують тканину простору часу, запобігаючи будь-якому подальшому поділу.
Нижче довжини Планка саме поняття відстані втрачає сенс, і простір може поводитися зовсім інакше, ніж наше класичне розуміння. Квантова піна, концепція, запропонована фізиком Джоном Вілером, описує турбулентну та флуктуючу природу простору часу на планківському масштабі. На цих масштабах вважається, що простір-час заповнений крихітними, постійно мінливими флуктуаціями, що унеможливлює визначення безперервної структури. Довжина Планка являє собою межу, де простір перестає поводитися як гладке, безперервне середовище, і натомість проявляє дискретні, квантовані властивості. Цей масштаб позначає точку, де квантова механіка та загальна теорія відносності перетинаються, підкреслюючи потребу в єдиній теорії квантової гравітації. Існування мінімальної довжини ставить під сумнів класичний погляд на простір. Довжина Планка відіграє вирішальну роль у теоріях квантової гравітації, таких як петльова квантова гравітація та теорія струн, де вона служить природною межею роздільної здатності простору. Якщо простір дійсно квантований на планківському масштабі, це відкриває двері до нового розуміння Всесвіту, де простір і час виникають з більш фундаментальних сутностей. Петльова квантова гравітація пропонує, що простір складається з дискретних петель, які утворюють квантовану тканину простору часу. У петльовій квантовій гравітації простір представлений як мережа петель, з'єднаних вузлами, утворюючи павутиноподібну структуру, яка розвивається з часом. Ці петлі визначають геометрію простору на планківському масштабі, де традиційні концепції безперервного простору руйнуються. Петлі в цій системі не є фізичними об'єктами, а математичними сутностями, які кодують інформацію про кривизну та структуру простору. Коли простір розглядається в надзвичайно малих масштабах, він виглядає зернистим, з кінцевою кількістю петель, що утворюють будівельні блоки реальності. Це квантування простору вирішує багато парадоксів, пов'язаних з безперервним простором, включаючи проблеми, пов'язані з сингулярностями та нескінченною подільністю. Теорія припускає, що простір на квантовому рівні поводиться як динамічна мережа, де петлі та вузли взаємодіють, щоб визначити геометрію простору часу. По мірі того, як ці петлі розвиваються, вони створюють постійно мінливу структуру, яка породжує макроскопічні властивості простору, які ми спостерігаємо. Петльова квантова гравітація пропонує переконливу альтернативу класичному погляду на безперервний простір, вводячи квантовану модель, де простір складається з неподільних одиниць. Наслідки цієї теорії виходять за межі простору та часу, потенційно пояснюючи походження сингулярностей чорних дір та природу Великого вибуху. Теорія струн стверджує, що фундаментальними будівельними блоками Всесвіту є крихітні, вібруючі струни, а не точкові частинки. Ці струни коливаються в різних режимах, кожен з яких відповідає певній частинці, що спостерігається в стандартній моделі фізики.
На відміну від класичної фізики, де частинки розглядаються як нульвимірні точки, теорія струн вводить кінцеву довжину для цих струн. Ця довжина зазвичай близька до планківської довжини, яка служить найменшою значущою одиницею простору, за межами якої подальший поділ втрачає сенс. Концепція мінімального масштабу довжини в теорії струн ставить під сумнів класичну ідею. Однак теорія струн припускає, що коли ми досягаємо масштабу довжини струни, простір перестає поводитися як континуум. Це запобігає нескінченностям, які часто виникають в обчисленнях квантової теорії поля, та вирішує сингулярності, що з'являються в класичних моделях, таких як ті, що знаходяться в чорних дірах. Теорія струн також вводить ідею додаткових просторових вимірів, компактифікованих в масштабах, близьких до планківської довжини. Ці виміри впливають на простір у найменших масштабах і додають складності до нашого розуміння простору часу. Крім того, теорія струн модифікує принцип невизначеності в квантовій механіці, припускаючи, що простір стає розмитим і невизначеним за межами мінімальної довжини. Ця перспектива підтримує уявлення про те, що простір може бути квантованим, і пропонує глибше розуміння Всесвіту. Теорія причинних множин описує Всесвіт як величезну колекцію точок простору часу, де кожна точка причинно пов'язана з іншими в певній послідовності. Ця теорія стверджує, що існує фундаментальний масштаб, за межами якого простір-час не можна поділити. Це означає, що простір і час складаються з неподільних одиниць, подібно до окремих піщинок, що утворюють пляж. Основна ідея полягає в тому, що ці точки або події пов'язані причинно-наслідковими зв'язками, які визначають, які події можуть впливати на інші. Ці зв'язки зберігають принцип, що причина передує наслідку, забезпечуючи узгодженість порядку подій з теорією відносності. Оскільки причинні зв'язки між точками визначають структуру простору часу, геометрія простору часу виникає з цих дискретних зв'язків. Такий підхід дозволяє уникнути парадоксів, що виникають при розгляді простору часу як гладкого континууму в надзвичайно малих масштабах, наприклад, поблизу сингулярностей або під час епохи Планка. Теорія причинних множин також пропонує можливе пояснення того, чому простір-час здається безперервним у великих масштабах, залишаючись фундаментально дискретним на мікроскопічних рівнях. Замінюючи традиційне поняття безперервного простору часу мережею причинно пов'язаних подій, вона відкриває нові шляхи для розуміння квантової гравітації.
Хоча теорія причинних множин все ще є розроблюваною концепцією, вона має потенціал для вирішення протиріч між квантовою механікою та загальною теорією відносності, переосмислюючи основну структуру реальності як мережу дискретних подій. Голографічний принцип стверджує, що вся інформація, що міститься в об'ємі простору, може бути представлена даними, закодованими на його межі. Ця революційна ідея означає, що тривимірний світ, який ми сприймаємо, насправді є проекцією інформації, що зберігається на віддаленій нижчовимірній поверхні, подібно до голограми. У цій системі сам простір не є фундаментальною сутністю, а скоріше емерджентним поняттям, що виникає з цієї закодованої інформації. Цей принцип виник з вивчення чорних дір, де було виявлено, що максимальна кількість інформації, яку можна зберігати в області простору, пропорційна площі поверхні цієї області, а не її об'єму. Коли матерія падає в чорну діру, інформація про цю матерію, як вважається, зберігається на горизонті подій, межі, що оточує чорну діру. Це усвідомлення привело фізиків до припущення, що простір і все, що в ньому знаходиться, може бути проекцією з нижчовимірної межі. Якщо простір є емерджентним, то знайоме поняття відстані між об'єктами не є фундаментальним, а виникає внаслідок квантового заплутування інформації, закодованої на цій межі. На мікроскопічному рівні простір розчиняється в павутині заплутаної інформації, а видима геометрія простору часу є макроскопічною ілюзією, що виникає з цієї глибшої реальності. Голографічний принцип пропонує глибокі наслідки для об'єднання квантової механіки та гравітації. Розглядаючи простір як емерджентний, він надає нову перспективу для вирішення парадоксів, пов'язаних з чорними дірами, втратою інформації та структурою самого Всесвіту, припускаючи, що реальність може бути набагато більш взаємопов'язаною, ніж здається. Парадокси Зенона запропоновані давньогрецьким філософом Зеноном Елейським. Його парадокси мають на меті продемонструвати, що розгляд простору та часу як безкінечно подільних призводить до суперечностей, ставлячи під сумнів фундаментальну природу руху та змін. Один з найвідоміших парадоксів – Ахіллес і черепаха, де Ахіллес дає повільнішій черепасі фору. Зенон стверджував, що для того, щоб Ахіллес обігнав черепаху, він спочатку повинен досягти точки, з якої черепаха почала рух. Однак, поки він туди добереться, черепаха просунеться трохи далі. Цей процес повторюється нескінченно, що говорить про те, що Ахіллес ніколи не зможе обігнати черепаху, хоча здоровий глузд підказує нам, що він, очевидно, це зробить. Інший відомий парадокс – дихотомія, де Зенон стверджував, що щоб подолати будь-яку відстань, потрібно спочатку пройти половину цієї відстані, потім половину від решти відстані, і так далі до безкінечності.
Оскільки потрібно зробити безкінечно багато кроків, рух здається неможливим, якщо простір безкінечно подільний. Так само, парадокс стріли стверджує, що стріла, що рухається, розглянута в будь-який момент часу, є нерухомою. Оскільки кожен момент її польоту можна вважати нерухомим моментом, Зенон зробив висновок, що стріла ніколи не може по-справжньому рухатися. Вони спонукали до століть дебатів про природу неперервності та руху, впливаючи на розвиток математичного аналізу та сучасної фізики. У контексті таких теорій, як теорія причинних множин та голографічний принцип, парадокси Зенона підкреслюють необхідність переосмислення основ простору та часу, припускаючи, що дискретні або емерджентні структури можуть вирішити ці давні дилеми. Гіпотеза континууму або ГК – це глибоке математичне твердження, яке стосується можливих розмірів нескінчених множин, зокрема зосереджуючись на розмірі континууму, множини дійсних чисел. Введена Георгом Кантором наприкінці XVI століття, гіпотеза стверджує, що не існує множини, розмір якої строго знаходиться між розміром множини цілих чисел та множини дійсних чисел. Іншими словами, вона припускає, що потужність множини дійсних чисел, позначена як c, є наступним рівнем нескінченності після зліченої нескінченності натуральних чисел, позначеної як алеф 0. Математично гіпотеза стверджує, що не існує множини з потужністю між алеф 0 і 2 в степені алеф 0, де 2 в степені алеф 0 – це розмір булеану цілих чисел, що відповідає континууму. Це означає, що континуум має найменшу незлічену потужність, яку часто позначають як алеф 1. Гіпотеза континууму підкреслює тонку та складну природу нескінченності і має глибокі наслідки для основ математики. Однак у 1963 році Пол Коен показав, що Х не залежить від стандартних аксіом теорії множин. Це означає, що її не можна ні довести, ні спростувати, використовуючи ці аксіоми. Цей результат говорить про те, що істинність чи хибність гіпотези залежить від обраної аксіоматичної системи. У контексті простору та часу постає питання, чи можна осмислено моделювати простір як континуум, чи дискретні моделі, такі як теорія причинних множин, дають точніший опис реальності. Загальна теорія відносності, сформульована Альбертом Ейнштейном у 1915 році, описує гравітацію не як силу, а як викривлення простору часу, спричинене масою та енергією. Згідно з цією теорією, простір-час – це гладка, безперервна тканина, яка викривляється у відповідь на присутність масивних об'єктів. Це викривлення визначає, як рухаються об'єкти, причому менші тіла рухаються по викривлених траєкторіях, створених більшими. Планети, що обертаються навколо Сонця, наприклад, рухаються по криволінійних траєкторіях у геометрії простору часу, сформованій масою Сонця.
Гладкість простору часу в загальній теорії відносності передбачає, що простір і час утворюють безперервний многовид. Це поняття безперервної тканини чудово працює у великих масштабах, точно передбачаючи такі явища, як викривлення світла навколо зірок, гравітаційне сповільнення часу та розширення Всесвіту. Однак цей гладкий опис починає руйнуватися в надзвичайно малих масштабах, таких як поблизу сингулярностей всередині чорних дір або на планківському масштабі, де домінують квантові ефекти. У контексті сучасної фізики це припущення про гладкість суперечить таким теоріям, як теорія причинних множин та голографічний принцип, які припускають, що простір-час може бути дискретним або емерджентним на мікроскопічних рівнях. Парадокси Зенона ще більше ставлять під сумнів ідею нескінченої подільності, яка лежить в основі загальної теорії відносності, натякаючи на те, що гладка тканина простору часу може бути скоріше наближенням, ніж фундаментальною реальністю. У міру того, як фізики шукають теорію квантової гравітації, гладка модель простору часу загальної теорії відносності може бути зрештою замінена глибшим, більш зернистим розумінням Всесвіту. Квантова піна описує хаотичну та флуктуючу природу простору часу на надзвичайно малих масштабах, де домінують квантові ефекти. Запропонована Джоном Вілером, ця концепція припускає, що простір-час не є гладким, а складається з крихітних, постійно мінливих флуктуацій на планківському масштабі. Ці флуктуації відбуваються так швидко, що простір-час на цих масштабах виглядає турбулентним та нерівномірним. Квантова піна означає, що простір-час може бути нескінченно подільним, а натомість поводиться як динамічна, постійно змінна структура. Ця хаотична природа простору часу на найменших масштабах ставить під сумнів класичне уявлення про гладкий простір та вводить можливість дискретної основи для простору. Ідея емерджентного простору часу припускає, що простір та час не є фундаментальними, а виникають з глибших квантових процесів. У цій системі простір та час виникають як макроскопічні явища, що є результатом більш базових сутностей, таких як квантова заплутаність або інформація. Теорії, такі як ECFT, стверджують, що простір-час виникає з поведінки квантових полів на межах нижчих вимірів. Якщо простір є емерджентним, його очевидна безперервність може бути ілюзією, що маскує дискретну та фундаментальну природу реальності. Гравітаційні сингулярності, такі як ті, що знаходяться в центрах чорних дір, позначають точки, де кривизна простору часу стає нескінченою. У цих точках загальна теорія відносності перестає діяти, а звичайні поняття простору та часу втрачають сенс.
Області сингулярності свідчать про те, що простір може бути нескінченно подільним, оскільки класичні описи стають неадекватними в таких екстремальних умовах. Поблизу сингулярностей очікується, що домінуватимуть квантові гравітаційні ефекти, що потенційно розкривають дискретну або квантовану структуру простору. Розуміння сингулярностей вимагає теорії, яка об'єднує квантову механіку та гравітацію, припускаючи, що простір може не залишатися безперервним у цих екстремальних середовищах. Обчислювальні моделі простору часу часто трактують його як дискретну решітку або сітку, де простір складається з кінцевих точок, десь з'єднаних інтервалами. Ці моделі спрощують складні фізичні системи та дають уявлення про те, як поводиться простір на малих масштабах. Представляючи простір-час як мережу дискретних точок, ці моделі пропонують альтернативу класичному поняттю безперервного простору. Ці підходи узгоджуються з квантовими теоріями, які пропонують зернисту структуру простору, підкріплюючи ідею про те, що простір може поводитися інакше на найменших масштабах. Філософи вже давно дискутують, чи простір є фундаментальною сутністю, чи концептуальною основою, яка використовується для опису взаємозв'язків між об'єктами. Платон та Арістотель розглядали простір як абстрактну посудину, тоді як Іммануїл Кант стверджував, що простір є вродженою частиною людського сприйняття. Сучасна фізика додає складності до цих дебатів, припускаючи, що простір може виникати з глибших процесів. Ці філософські дослідження кидають виклик нашому розумінню простору та його фундаментальної природи. Сучасні технології дозволяють нам досліджувати відстані аж до планківської довжини, але за межами цього масштабу домінують квантові ефекти, що робить подальші вимірювання неможливими. Що ви думаєте про природу космосу? Поділіться своїми думками в коментарях. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь космос. Будь ласка, поставте лайк та поділіться відео, і, будь ласка, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.